Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, про зміни, які відбулись у вашій установі та якою є сфера діяльності реорганізованого вже органу.
Від початку квітня дві тисячі двадцять третього року служби автомобільних доріг в областях на підставі наказу Агентства відновлення та розвитку інфраструктури трансформовано у його регіональні структурні підрозділи, тобто служби відновлення та розвитку інфраструктури в областях, або ж скорочено служби відновлення. Таке рішення було прийняте з тих причин, що перед державними інституціями після деокупації окремих територій та й перемоги в цілому стоятиме низка завдань. Насамперед, щодо збору та аналізу інформації про спричинені російською агресією руйнування і потреби у відновленні в кожній окремо взятій області, а також щодо здійснення безпосереднього відновлення, реконструкції чи будівництва, на жаль, зруйнованих об'єктів. Укравтодор, тобто Державне агентство автомобільних доріг, відповідало виключно за реалізацію проєктів дорожнього господарства, зокрема будівництво та ремонт доріг, мостів та розв'язок. Сфера ж відповідальності агентства відновлення новоствореного органу значно ширша і більш комплексна. Зокрема, вона включає житлову інфраструктуру, будівництво соціальних та адміністративних об'єктів, комунальні системи, зокрема системи електро, водо, теплопостачання, системи водовідведення, також транспортну інфраструктуру, себто мости, дороги, аеропорти тощо, і енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру та інфраструктуру цивільної безпеки. Служба відновлення представляє діяльність агентства в області, забезпечує експертизу, нагляд, прозорі та ефективні процедури закупівель в межах проєктів в нашому регіоні. Загалом служби в областях є головним помічником органів місцевого самоврядування і допомагатимуть їм готувати проєкти відновлення та післявоєнної відбудови.
Пані Юлія, звідки будуть братись кошти на реалізацію майбутніх завдань, виходячи із розширення зони відповідальності служби?
Ключовими джерелами фінансування, ну, залежно від проекту, будуть дорожній фонд та ресурси державного бюджету, також фонд ліквідації наслідків збройної агресії, тобто арештовані та вилучені кошти Росії, її майно, також кошти міжнародних фінансових інституцій, таких як Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк та інші, і кошти урядів інших держав та інша донорська допомога.
Якщо говорити про будівництво та ремонт доріг, чи проводились якісь ремонтні роботи на дорогах державного значення Хмельницької області минулоріч? Які ділянки вдалося відремонтувати, над чим працюєте вже у цьому дві тисячі двадцять третьому році?
Україна, попри війну, успішно завершила спільний проєкт з міжнародними фінансовими інституціями щодо відновлення частини міжнародного маршруту у Хмельницькій області.
Йдеться про капітальний ремонт сорока цілих восьми десятих кілометрів автошляху міжнародного значення М тридцять Стрий-Умань Дніпро Ізварине. Це ділянка від села Голосків колишнього Летичівського району до межі Хмельницької та Вінницької областей. Фінансування цього проєкту здійснювалося за кошти Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Якщо дозволите, додам трошечки передісторії, яка мала доволі складний початок.
Так, будь ласка.
В дві тисячі сімнадцятому році тендер виграла китайська компанія. Ділянку мали привести до ладу за півтора роки. Фактично ж підрядник розпочав роботи весною дві тисячі вісімнадцятого, втім, темпи виконання робіт були надзвичайно низькі, а виконання умов контракту незадовільне. Станом на травень дев'ятнадцятого компанія виконала лише один відсоток загального обсягу робіт замість запланованих сімдесяти. І тоді ще Укравтодор розірвав з нею договір та за погодженням з Міжнародним банком реконструкції та розвитку оголосив новий тендер у травні двадцятого року. Цього разу перемогу в міжнародній закупівлі отримав турецький підрядник компанія «Онур», яка себе доволі гарно зарекомендувала у сфері будівництва доріг України та й світу в цілому. До проекту також долучили незалежний технічний нагляд з Туреччини та Південної Кореї. Левову частку робіт на сорокаоднокілометровій ділянці траси М тридцять провели до кінця двадцять першого року. Водночас частина робіт так і залишилася незавершеними. Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, всі великі проєкти з дорожнього будівництва призупинили, оскільки пріоритетом держави стала оборона. Не були виключенням роботи і на цій ділянці. Пригадуючи страшні події початку повномасштабного вторгнення рашистів в лютому-березні, на міжнародній трасі М нуль шість Київ-Чоп точилися бої. Дорога М тридцять стала частиною одного з головних евакуаційних коридорів країни до кордону з Польщею, Словаччиною, Румунією. Дорожники пам'ятають події тих днів, коли можна було спостерігати чисельні затори з автомобілів на міжнародній дорозі. Я такої ситуації, ну, не пригадую за часи своєї роботи, коли мільйони людей виїжджали на безпечні території, стояли в багатогодинних заторах на недоремонтованій ділянці поблизу Летичева. Ну і коли тимчасові рішення стосовно даного відрізку дороги себе вичерпали, на той час ще агентством автодоріг, тобто Укравтодором, було ухвалено безпрецедентне рішення розморозити капремонт на даній ділянці, щоб збільшити загальну пропускну здатність, аби уникнути утворення цих заторів в подальшому. І ми вдячні Міжнародному банку реконструкції і розвитку, підрядній організації, технагляду, які погодилися, попри ризик ракетних обстрілів, працювати в таких складних умовах. І, в принципі, з впевненістю можемо констатувати, що наприкінці двадцять другого року ремонт цієї ділянки завершено і вона вже перебуває в експлуатаційному утриманні нашої установи. В рамках контракту частину ділянки реконструювали під параметри першої категорії, що передбачає чотири смуги руху, тобто по дві в кожному напрямку.
А решту ділянок капітально відремонтували з влаштуванням третьої смуги руху. Також капітально відремонтували два сімдесятиметрові мости через річки Південний Буг та Вовк і понад сім десятків водопропускних труб. Крім того, паралельно в двадцять третьому році, це от стосовно великого масштабного проєкту, ну, паралельно в двадцять другому році здійснювалося експлуатаційне утримання по всій мережі доріг державного значення області, яке включало зимове утримання, покращення та підтримання безпеки дорожнього руху, ямковий ремонт. Ось так.
А скажіть, яка ситуація саме із фінансуванням ремонтів доріг цьогоріч?
Ну, щодо поточного року, зазначу, що, на жаль, роботи з повноцінного відновлення автошляхів Хмельниччини не проводяться, оскільки вони потребують значних фінансових зусиль держави. А із зрозумілих причин ці зусилля краще спрямувати на підтримання та зміцнення обороноздатності. Хоча і в останні довоєнні два роки наша область була другою за темпами відновлення доріг в Україні, і повністю вдалося відремонтувати четверту частину цієї мережі доріг державного значення області, водночас понад півтори тисячі кілометрів залишились так і в режимі очікування. І тому служба відновлення підтримує їх проїзний стан у межах наявного фінансування, виділеного на експлуатаційне утримання. Його обсяги приблизно дорівнюють тим, які були в довоєнний період. Однак, знову ж таки, вони не є достатніми для того, аби говорити про суттєве покращення дорожньої інфраструктури області, оскільки експлуатація жодним чином не замінить повноцінного ремонту. При цьому теж експлуатаційне утримання, воно потребує значних затрат, оскільки включають у себе цілий комплекс дій та заходів, спрямованих на забезпечення належного руху автошляхами. Це заходи щодо підготовки та здійснення утримання доріг в осінньо-зимовий період, тобто очищення, обробка покриття, заходи, спрямовані на відновлення та покращення безпеки дорожнього руху, встановлення нових дорожніх знаків, заміна їх, якщо вони були ушкоджені. Це підтримання цілісності покриття та ліквідація ямковості на ділянках, які не були відремонтовані впродовж останніх років, обслуговування та підтримання належного стану штучних споруд, таких як мости, шляхопроводи, естакади, водопропускні труби, розв'язки доріг. Це також роботи з прибирання дорожньої інфраструктури від сміття, стихійних сміттєзвалищ, сторонніх предметів. Це ремонт та технічне обслуговування обладнання зовнішнього дорожнього освітлення, це догляд за смугами відведення та узбіччями, тобто доволі значний обсяг робіт, який приходиться вміщувати в то фінансування, яке є. Тому ми сподіваємося повернутися до продовження реалізації проєктів масштабного відновлення доріг області уже після нашої перемоги.